Вітаю вас, малята! Сьогодні ми з юними дослідниками Петриком і Галинкою відвідаємо наших комах. Вони вам розкажуть про корисних комах. А потім на нас чекає цікава аплікація з конструюванням. Ми зробимо ось таку веселу іграшку жука сонечко, з якою ви зможете гуляти на прогулянках. Запрошуємо вас до себе в нашу майстерню.
Сьогодні ми поговоримо про корисних комах. Їх дуже багато, які допомагають нам в саду і поїдають багато шкідливих комах. Попилицю, листоблішки, масляниці, якісь кліщі, личинки, гусень, сливово-яблуневі плодожерки, тлю. В цьому нам допомагають м'якотілка червононога, жук-пожежник такий. Він хижак і полює на дрібних комах, золотоочки, жужелиці, повисюхи або дзюрчалки. Звичайно ж, сонечко, рудий пастух – це мураха. І за місяць мурашник збирає близько мільйона гусені. А ще є комахи, які сприяють запиленню квітів. Це бджола червона муляр та, звичайно, джмелі.
Щось в травичці шелестить. Ну, глянь, хтось там біжить. Жучок цей яскравий, моторний, спинка червона у крапочку чорну. Сам симпатичний, хоч і маленький, гарний на вроду та веселенький. Це сонечко.
Діти, давайте підготуємо наші ручки для того, щоб вийшла добра робота. Зараз робимо пальчикову гімнастику, яка називається «Жук-сонечко». Прилетіло сонечко на мою долоньку. Крильця червоненькі, крапочки чорненькі. По всіх пальчиках ходило, з мізинчика полетіло. Будемо відпочивати, нумо пальці рахувати. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Починаємо працювати.
Для виготовлення такої іграшки нам потрібні будуть кольоровий папір, червоний, чорний, зелений, серветка клійонка для допоміжних робіт, клей або двосторонній скотч, краще підійде скотч, лінійка, пензлик, якщо ви будете працювати з клеєм, фломастер чорний, ножиці і простий олівець. Починаємо послідовно працювати. Для того, щоб виготовити таку сонечко наше, нам потрібно зробити ось такі заготовки. Для цього ви берете любу круглу форму, обводите її на папері з допомогою олівця і все це вирізаєте. Я зарання зробила ось такі заготовки. Нам потрібно два червоних круги, один великий чорний, один маленький чорний і ось таку невелику смужечку, яка рівняється ширині вашої лінійки. Це у нас буде на пальчик одягатися. Крім цього, потрібна ось така вузенька чорна смужечка, її ділите на три частини і розрізаєте ще навпіл. Це будуть лапки і вусики. Подивіться, що у мене вийшло. Погляньте. Ось великий круг, це тулуб сонечка. До нього ми з допомогою двостороннього скотчу приклеюємо два крила. Крила у нас об'ємні. Дивіться, приклеюю навскоси одне крило, потім приклеюємо інше крило, так, щоб було трішечки видно його тулуб. Ну, ось так. Так. Тепер треба до тулуба прикріпити голову. На менший кружечок ви теж смужечку невеличку двостороннього скотчу прикріплюєте, і потім ми робимо це ось так. Половинку голови буде видно. Приклеїли міцно. Далі йдуть дрібні деталі. Їх приклеювати важче. Якщо вам буде самим важко, попросіть допомоги у дорослих. Приклеюємо очі.
Притискуємо. Так. І тепер черга до дрібних деталей. Це дуже кропітка робота. Якщо вам буде важко, попросіть допомоги дорослих. Беремо вузеньку смужечку, наклеюємо клей, двосторонній скотч або клей, і ось так приклеюємо з нижньої сторони голови, приклеюємо вусики. Ось так. Вусики готові. Тепер треба приклеїти 6 лапок, тому що у жука сонечко повинно бути 6 лапок. Вони маленькі, вузенькі, тому теж робота кропітка. Наклеїте смужечку двостороннього скотчу на ось такі вузенькі смужки, потім їх кожну розрізаєте і починаєте приклеювати. Три лапки зліва і так само три лапки справа. Так, притиснули. Перевертаємо наше сонечко, лапки готові. Тепер нам треба намалювати крапочки. Беремо чорний фломастер і запам'ятайте правило, що у жука сонечка не може бути більше, чим 6 кнопочок або крапочок. Тому ми малюємо велику або тут і дві по краям. І так само на цій стороні. Так, замальовуємо. І одна крапочка йде ось тут, вона ділиться на два крила, ніби з'єднує їх. Так, розгортаємо і так само на внутрішній стороні. У нас буде об'ємний жук, об'ємні крильця, щоб коли ви з ним будете гратися, він був як справжній. І так само тут три великих крапочки. Так, крапочки готові, крильці тріпочуть. Залишилось зробити тільки на пальчик ось таке кілечко. Для цього смужечку зеленого кольору ви одягаєте на пальчик, щоб під ваш розмір це зробити. І починаєте, тут у нас наклеєний шматочок двостороннього скотчу, я вже зняла плівочку, і починаєте скручувати.
Один краєчок залишається неприклеєний. Це для того, щоб на нього посадити нашого жука. Посадили, одягли на пальчик і полетіли. Ось такі веселі, дружні жуки вийшли в мене. Ви зможете з ними гратися на вулиці, ходити на прогулянку, спостерігати за іншими комахами. Це дуже цікаво. Чекаємо на ваших сонечок.
Природі все з'єдналось, міцно-міцно пов'язалось.